В'яло, блядь.
Трошки пов'яло.
Да не трохи.
Ну да, таке пов'ялене трошки. Опустилося.
Работає раундап.
Ну, таке. Отже, наскільки ви зрозуміли, ми боремося далі з нашими бур'янами, але в першу чергу з хмелем. Отже, ми трошки Саша задував його звичайним раундапом, воно трошки підв'яло, піджовкло, але ну, ефекту таке собі було. Тому ми пішли в інтернети і начиталися такої фігні, як... Ой, тут не видно. О, ураган. Отже, ми купили таку пляшечку, там почитали, вона якраз на нашу ділянку підходить. Розвели зараз половинку, Саша одну половину побризкає, потім розводимо другу половину і будемо забризкувати вже ось цю частину ділянки, де більше за всього у нас хмелю. Добре, добре, треба буде побризкати також малу акацію, яка тільки-тільки пустила пагонки, ну, зовсім таку тонесеньку. Ось там може хоч частину з цього всього, що у нас тут заростає постійно, воно нарешті прибере. Бо заростає у нас дуже сильно. Буквально Саша покосить, пройде, ну, максимум тиждень, а якщо дощі, то ще менше, і все, воно знову все заросше, знову по коліно. І ладно, якщо просто якісь там травичка, якісь будь-які квіточки, ну таке, фіг з ним. Ось. А у нас ще там, окрім хмелю, з'явилась якась така хрінь. Зараз я піду вам покажу. Я не знаю, що це, але воно росте таким великим коренем, як хрін якийсь, реально такий прямо товстезний. Я його викорчовувала, викорчовувала, але він знову виріс. Коротше, оце воно влізло. Ладно, <laughs> треба помити руки. Оце, коротше, оця фігня. Ось, і вона туди, коротше, всередину росте, я його викопала як, ну, здоровий хрін або здоровенна якась морквина товстелезна, тобто щось таке взагалі. Не знаю, що це таке і як проти нього боротися, але може оця фігня його нарешті теж вб'є. Тому якось так, поки обробляємо також ділянку, поки доща нема, бо з цією погодою теж важко знайти момент, щоб все це обробляти. Ось, та далі продовжуємо класти вату. По ваті апгрейд. Яка зараз у нас ситуація, так сказати. Тут стіночку ми повністю, ну майже, ладно, доклали, тільки зверху треба буде ще докладати.
Ось, доклали ми аж до того кута. Тут пару штук також поклали. Малі поки не різали, так, щоб намагаємось поки різати ті, що побільше, порівніше. Тут трошки поклали. Тут теж нестандартна ячейка, не така, як всі, бо вона вища, ніж всі інші. Не знаю, чому так, але чомусь так. Тут одненько, ну і на цьому поки що все. Так що я, якщо так, якось так, божечки, вже замовляюсь. Вату знову нарізали, підготували. Нагадаю, ми ріжемо потрібний розмір в висоту, а потім на дві просто розрізаємо по ширині вже і вкладаємо. Це у нас нарізане, і ще у нас є дві штучки, виходить, і все. І матеріал закінчився, і знову треба закуплятися. Де ти грошей набрати? <laughs> Ось. Добре, тоді погнали поки що, да, обробляти нашу ділянку, да потім трошки класти вати.
Вітаннячка, друзі. Коротше, таке невеличке вкидання. Коротше, забризкали ми діляночку нашу трошки ураганом. Спочатку раундапом, але мені не сподобалося, як він працює, тому забризкали, купили ураган, забризкали ним. Зараз будемо дивитись, коротше, що ефективніше, гербіцид чи коса. <laughs> Якось так. Коротше, сьогодні вітряно, вибачайте, тому якось так. Ну, ще не зрозуміло, бризкав вчора, кажуть, 3-5 днів треба чекати. Але наче так, рослинки вже підв'яли і <clears throat> ніби результат є якийсь. І сьогодні ще приберу звідси оцього нового нашого декоративного куща під назвою горіх, який розрісся. Так, бо ми його спиляли, а він розрісся, коротше, в такий кущ. Ніколи не думав, що горіх наскільки паразитична рослина і вона розростається до такого. Так що зараз спиляю, бо він залазить вже на дорогу, заважає і сусідям, іншим людям і так далі. Зараз приберу його, де і все. Це все кропива. Це капець просто. В цьому році дуже багато кропиви.
Коротше, зрізав кущ горіха. <laughs> Кущ. Бо, по-перше, вже ліз на дорогу, а по-друге, він коли виростає, то він залазить тут в кабелі і так далі. Тут, я не знаю, вам буде не дуже видно, але вони дуже низько проходять, особливо кабелі інтернету. Це ще треба буде поговорити з сусідами, щоб вони щось зробили з цією своєю аличею. Або я її сам опиляю, або так. Бо вона також лізе в кабелі і натягує їх. Це начебто кабелі інтернету, але можу помилятись. Ну, коротше, якось так. Прибираємо вимушено, того що запустили свій час були цього горіха тут, і він виріс аж туди в кабелі. І його було розпиляти дуже великою проблемою. Коротше. Нам пощастило, бо ми його коли спилювали, ну трошки іскр попускали, але ми його спилювали осінню вже, коли вже листя на ньому не було, він собі тихенечко впав, нічого за собою не потягнув, ніяких кабелів і так далі. Так що, в принципі, якось так. Я хочу тебе познімати.
Ти хоч мене познімай.
Да, в чому твоя проблема?
<laughs>
Коротше, ось, друзі, результат роботи гербіциду через тиждень десь.
Урагану. Саме урагану.
Ну, тут ураган і спочатку раундап, але він так собі працював не дуже. Тоді додали урагану, то посохло навіть оця звичайна трава, така оці колосочки. І звичайна трава посохла так само. Все сухе, все майже повисихало. Ну, там деякі острівці є, ще зелень, але її не так багато і це не так страшно.
Саме головне — це результат з хмелем. От хмель,
Хмелю дуже погано.
да. Від нього тут майже нічого не лишилось.
Ось що залишається від хмелю. Тут просто
Просто сухе, випалене повністю.
Просто труха.
Ось це я розумію.
Тому в кого проблеми з хмелем, беріть на озброєння собі.
Купляйте.
Ураган Форте.
Ураган дуже добре працює.
Раундап взагалі нічого не робив хмелю. Абсолютно. Він там щось трошечки жовтів, але нічого.
Ні, ну.
А ураган Форте,
Оце діло.
він зробив свою справу.
І там, по-моєму, самий великий кущ теж видно, як він згорів.
Ні, самий великий кущ у нас он там, на пеньках.
А, який на цьому, на пеньках оцих, на дереві. Тут просто
І ще, любі друзі, цей фрагмент відео знімається трошки з різницею. Не знаю, чи хтось помітить, чи ні. Якщо хтось помітив, пишіть коментарі.
обов'язково так. У всіх все зелене, у всіх гарненько, а у нас пустеля.
Так, і тут вже, знаєте, друзі, ненароком думаєш, хоч би ніхто бичка ніякого не кинув.
<laughs>
Ну тут в мене закінчився гербіцид, тому тут такий собі результат не дуже, ви тут не дивіться, але є одні мої улюблені рослини, яким я уділяв дуже гарну увагу, і ось що з нього вийшло. Це,
У нас тут лежить велика куча гілля, пеньки, які ми корчували, гілля, яке ми корчували, теж саме перше ще. Воно тут така велика горочка насправді. Ми його ніяк нікуди не вберемо, мабуть, ми його і нікуди не вберемо, воно, мабуть, тут похорониться <laughs> під землею просто.
угу, скоріш за всього, так.
І його постійно, ну, затягує оцей хмель, тут прямо така шапка велика виходить.
Угу.
Але не в цьому році.
Тут такий грибочок із хмеля завжди.
І акація пожглась також.
Тут дуже потужний, дуже потужний кущ. І отак, де там, де-не-де акація я також проприскував. Молоденькі пагони всі вигоріли, які такі трішки старіші, то вони так, не дуже.
Ну, побільше так.
Але тут треба буде повторна обробка.
Так.
Скоріш за всього, я ж кажу, тут в мене вже засіб закінчувався.
Ну, тут, да, помітно, що закінчився.
Да, і тут, бачите, там жовте, тут зелене ще все.
<laughs> Да.
Хоча я плюс-мінус обробляв усе, але десь попало краще, десь попало гірше, тому якось так.
Такий, да, зелений острівець вийшов.
Угу, так. Але тут, в принципі, не страшно, ми тут зараз особливо не працюємо.
Але, ну,
І тут воно в основному все тоненьке, нічого страшного.
тут таке, тут пирій. Ну, де-не-де якісь проглядаються там незрозумілі квіточки всякі, але це не так страшно. Тому так. Тому так, ураган працює, рекомендую.
We can come back, but the time is gone. I'm round, round, running to escape from your love. Don't lie, 'cause I know your heart. Don't try, try looking for someone to forget.
'Cause I gave you my whole life, and instead you gave me nothing. And you let me here lonely, here lonely. Hey, hey. I was lost on my own way. I will never be the same girl. But someone told me never lose faith, never lose faith. We can come back. We can come back, but the time is gone. I'm round, round, running to escape from your love. Don't lie, 'cause I know your heart. Don't try, try looking for someone to forget. 'Cause I gave you my whole life, and instead you gave me nothing. And you let me here lonely, here lonely. Hey, hey. I was lost on my own way. I will never be the same girl. But someone told me never lose faith, never lose faith.
Коротше, щось у нас не склалося з обробкою ділянки. Отакий у нас був дніпроемовський на акумуляторі оприскувач. І щось, коротше, один раз побризкали, і все, і він сів. І ми, ну, поставили його на зарядку, ніби все окей.
Година вже пройшла десь, а він не заряджається.
Вообще.
Я так розумію, скоріш за все, що сталося, він, певно, в нуль висадив повністю акумулятор.
Можливо, да.
Акумулятори тут кислотні стоять отакі. Він, напевно, в нуль висадив акумулятор, а тепер зарядний його рідний не може підняти його назад. Типу.
Ну, можливо, да. Щас я постараюсь так, щоб було видно.
І
Ось так. Да, все, тепер видно. <laughs>
зараз ми підемо, кинемо його на
Заряд.
автомобільну зарядку.
Потім повернемось, спробуємо ще раз.
Так, кинемо на годинку, на півтори десь на зарядку, саме автомобільну зарядку, яка автомобільні акумулятори заряджає. І це має, в принципі, вирішити проблему.
Я сподіваюся. Бо ми вже заправили його, розбавили.
Так, ми вже його розбавили, і тут таке незрозуміло, що головне, що працював, працював, потім просто вимкнувся і все, і не вмикається.
Угу.
Ну, коротше, таке.
Коротше, якась фігня. Щось не дуже Дніпро-М.
Щось будемо думати тоді, коротше.
Да.
Якось так, любі друзі.
Треба заряджати. Так, це перше.
Вже зупинились ми на такому результаті, заклали цю стіночку. Це у нас виходить, це все один рулон пішов. Ну, він ж нарізаний у нас вже був.
Так, то це один. Ну, так само, як і минулого разу, що, типу, як, грубо кажучи, якщо поділити там стіну на дві, то півтора сегмента.
Угу. Угу. Да. Так що так, на тут трошки ще.
Десь 70% стіни виходить один рулон.
Ну, да, плюс-мінус.
Тут з цими стінами буде трошки простіше, бо тут багато мілких деталей, але тут воно ще заходить туди всередину виходить.
Ну, да. От тут, да, буде. Ой, як так зараз спробую.
Там кармани такі.
О, отак. Там воно є карман, да. О, і там ще треба буде попрацювати. <laughs> Якось його туди запхнути. Ну, будемо пхати потроху.
Так.
На цих стінах тут простіше, бо тут він відкритий. Типу, тут ок. А тут він закритий балкою, виходить, оцею. О, тому так незручно. Але ладно.
І дуже, дуже важко працювати в костюмах в літню пору, це капець просто.
Поки що <laughs> це катастрофа, нічого не врятує.
Ми вже казали, що у нас дуже плотні костюми для цього, і треба просто поїхати, купити якісь полегше.
Угу. Треба якісь тонюсінькі.
Бо тупо неможливо взагалі. Я перегріваюсь, у мене починає відмикатися голова просто і так далі, мені дуже погано стає.
Ну, це ми брали четвертий клас захисту, самі типу.
Що, чи третій, чи четвертий, щось.
Коротше, самі там плотні, вони там як двохслойні, по-моєму, йдуть. Ну, зсередини це клійоночка, а всередині... Ой, ззовні це клійоночка, а всередині там, типу, така м'якенька, як мембрана якась, да, щось таке, коротше.
Як мембрана якась чи що.
Ну, його нафіг. Зимою було в них добре, бо було тепленько і нормас. А зараз уже все.
Да, а зараз дуже-дуже важко, тому робота йде не то, що довго, а то, що зі скрипом, бо нам дуже важко себе заставити працювати в таких умовах, бо голим також не попрацюєш, бо на потне тіло воно прилипає дуже сильно.
Неймовірно. Да. Да. Та важко, блін. Ой, це ще гірше виходить.
Так, і коротше, у Кріс взагалі там іде подразнення дуже сильне від нього і так далі.
Да.
Тому якось так.
Шия вся червона.
Тому треба купувати легші костюми, продовжувати працювати.
<laughs> Да. Да.
Але матеріали закінчуються швидше, ніж робота, тому нам треба ще другий слой утеплення.
Це ще одна проблема. Треба 50-ки кучу купити.
Да, 50-ки треба взяти.
І на другий слой, і на контур утеплення 50-ку. Нам ще цієї 50-ки треба закупитися просто трендос.
Так.
Ну, якось так, любі наші.
Якось так, любі друзі.
Що ж, тоді всім дякуємо, що прийшли на наш канал. Обов'язково залишайтесь, підписуйте, залишайте свої коментарі, адже для YouTube це надважливо, тому будемо дуже вам вдячні за будь-який коментар, хоч смайлик, хоч слово якесь, неважливо, але це завжди плюс.
Хоч вітання просто.
Просто можете привітатись з нами, так.
Підписка і дзвіночок не затискайте.
Так. І побачимось!
Бувайте!